Це їжак. Прямісінько на київській дорозі я його жену. Подалі, щоб він не пішов на проїжджу частину. Ей. Ей! Іди сюди.
Ежик?
Так, це їжак.
Офигеть!
А я його вигнала, щоб він не попав туди під машину.
Курва ежик! Курва ежик!
Так лучше видно?
Ага. Я його ще знімаю.
Я вижу.
А он настоящий или это на радиоуправлении?
Настоящий.
Справжній, можеш навіть погладити.
Не, это колючка.
Я думал компьютерный.
Это колючка.
Ні. Ні, він, він не злий. Я його вже торкалась. Так, цей не злий.
Не трогай ежика, они переносят инфекцию.
Курва ежик! Курва ежик!
Ежик. Ежик вон.
Курва ежик! Ежик!
Реально, якщо він піде назад, то він може загинути.
Дэн, возьми его на руки сфоткай.
Не надо, не надо, не бери. Не бери его на руки.
Ладно, все, мы поехали. Хорошего вечера.
Ага, давай, пока. Так, тут люди теж помітили їжака.
Паша, поехали!
І теж на його зреагували. Коротше, носа його не видно. Все, я пішла. Я його відігнала від проїжджої частини, і він тут буде жити.